От що означає магія внеселянського подвір'я. День і ніч у нас йде дощ уже третій, четвертий день. Всім доброго ранку, доброго вечора. Хто як дивиться, з вами знову я, Рома Фермер. І скажіть мені, як це розуміти? До курей вже невозможно зайти, тут грязь. Я вже в чоботах ходжу третій день. Ну, цыплята прячуться під навесом. У качок взагалі грязюки по уши. Кури під кролячими домиками прячуться. Особенно домик кривульки і куку весь промок. Тут промокло. Даже всередині. Интересно, а у вас іде така містика теж? Ну от такі справи. Напишіть в коментарях, у вас теж такий дощ? Бо я не знаю, що це. Ну, вже третій, четвертий день. Мене вже всі руки даже красними стали. По занавесам ходжу. Так що чекаю ваших коментів. Що в мене одного такий дощ ливне. З вами був Рома Фермер. Всім пока.